Доброго вечора, шановна громада! Радий всіх вас бачити на цьому прекрасному відео. У нас сьогодні не абияка зборка, а повторення пройденого матеріалу, так сказати. Тут у нас сьогодні і дешево, і бюджетно у нас, і потужно. Довго не затягуємо, починаємо зразу. У мене в руках це класична бюджетна А триста двадцять мать, а саме це Asus Prime A триста двадцять M R. І що тут є в цій матері такого, знаєте, зразу скажу, що мені не нравиться. По-перше, <laughs> я це буквально недавно замітив, коли притягнув хорошу відеокарту сюди вставив. Тут вона знаходиться P C I дуже близько до кулера охлаждення процесора. Тобто, коли во время ігри працює відеокарта хорошо, вона нагріває ще й процесор. Це дуже погано, як на мене, зроблено. Ну нічого, тут, в принципі, ще температури куди б не йшли, але в майбутньому можна буде поміняти цей кулер. Кстати, про кулер. Що у нас тут за кульок? Це у нас від Ryzen п'ять. Тут, як бачите, радіатор, знаєте, так в три пальці, я би сказав, може два з половиною. Але це дуже старенький у нас кулер, він лежить у нас, не знаю, може півроку. Повню ми його зняли, тому що він доволі шумний. Але тепер я розумію, що він ще, в принципі, нормальний. Я чув і шумніші кулера, хай стоїть, в принципі, нам на шум це якось і пофіг. Може, поміняємо колись в майбутньому, якщо захоче покупець щось, знаєте, собі тихіше. А так, в принципі, він охлаждає більш-менш. Подивимося тести. Ну, скажу так, що в принципі жити можна. Зразу, що у нас під охладом? Це легенда, це просто дуже крутий процесор Ryzen п'ять три шістсот. Я буквально недавно вспоминав, це було літо, я такі з Артуром думали, три шістсот Ryzen, ну це ж легенда. Коли ми будемо збирати комп'ютери на три шістсот Ryzen? Пожалуйста, другий комп, три шістсот Ryzen. Ми піднімаємося, пацани, так що давайте підписуйтесь, хто ще не підписався. Ви побачите, як пацани із села, такі як я і Артур, піднялися на Ютубі і стали популярними на всю Україну. Тому, хто хоче щось зробити, делайте. Не здавайтеся, всегда старайтеся, трошки мотивації, а ми йдемо далі. Дві подружки, дві планочки, це О З У. А саме Kingston Fury Beast два по вісім, частота три двісті, в X M P профілі, само собою. Ця оперативка, ну вона дуже класна, не знаю, це самий класний із бюджетного варіанта. Вона ще стоїть на O L X тисяча сто, тисяча двісті, і в принципі вона дуже така, знаєте, швиденька і виглядає класно. Металічні радіатори, я вважаю, що все. Із накопичувачів. Це у нас такі, знаєте, чорненький Golden Fir. Чесно, це марка така доволі китайська, але вона, в принципі, хороша. По скоростям, по всій роботі, не сказав би, що прям дуже довго. Це, кстати, нов'йо, купилось на O L X, але чувак заказував з Аліекспреса. У нас труби горіли, нам треба було срочно S S D, нам треба були комп'ютери. Тому ми не заказували з Аліекспреса, але якщо ви будете брати, то беріть, заказуйте так на пол терабайта або терабайт, скільки хочете. Але в нашому плані це пол терабайта. Дуже класне, дуже красивеньке, полетить в систему. Знаєте, сидів, думав, сидів, думав. Відеокарта у нас то буде дуже потужна в цьому комп'ютері, ну як, на свій ціновий діапазон дуже потужна. І мені треба дуже багато пам'яті, щоб встановляти всі ігри.
Але п'ятсот гігабайт мені не хватить на всі ігри, тому ось де. Він жорсткий, мать вашу, диск. На один терабайт це у нас Western Digital. Це класика, це V D, це V D-шка, це дуже охренне делали H D D раніше. Кстати, це знову ж таки не простий H D D, це безплатний H D D. Максим мені подарив ще й H D D. Я розумію, що вас заїбав Максимом, але Максим просто охуєнний тип. Я його дуже люблю. Добре, все, кидаємо в зборочку, ідемо далі. А знаєте, то як в Сталкер буває, а зараз музикальна пауза. Це у нас G T X десять вісімдесят від Gigabyte, це Gaming G один. Получається G, G, G. І що можна сказати про цю відеокарточку? Вона нормальна. <laughs> Що? Я, чесно, еле вицепив таку відеокарточку, тому що я замовляю Укрпоштою, з доставкою, але всі виділюються, кажуть тільки нова пошта. Але хто буде замовляти, і, кстати, дуже багато питань пишуть, що де ви такі ціни бачили, а доставку ви платите. Кажу лайфхак, заказують Укрпоштою, там доставка п'ятдесят гривень, а нова пошта бере десь двісті. І на то маємо, що гривень п'ятдесят доставка, я ждем, не знаю, на два дня довше. Для мене це не також і дуже прям жорстко. Що по цій відеокарточці? вісім мегабайт, дуже гаряче, але, в принципі, обслужена. Тут людина за нею ухажила, я відкрив, подивився, повірте мені на слово, там і паста, і прокладки, в принципі, все дуже хорошо, дуже охайненько, знаєте, як у дівчинки під юбкою, все дуже хорошо і красивенько. Ну що ж, вона летить в зборочку, і ми беремо, знаєте, от я сиджу отак, кидаюсь, кидаюсь, летить все в зборочку. А куди воно все це діло летить? Показую. І що виходить? Корпус устав, що у нього все кидають, і він сам рішив на мене кинуться. Це у нас старенький, дуже старенький офісник. Купляв його за сто п'ятдесят гривень на O L X. Кстати, той самий єбейший продавець, якого ми брали вже не раз корпуса. Ти мені цю руку розхуярив, блядь.
Хорош, хорош. Що?
Я так прям поймав. Я так прям.
Бля, ти тупо Ді Капріо нахуй у фільмі «Джанго освобожденный». Там же то був момент, як о, він щось піднімав келих, щось там випивав за чиє здоров'я, а потім в нього келих, він то ли зжав келих, він поламався, і в нього вся рука кровила, але він не подав виду і грав далі на камеру.
Зразу до мінусів. Це, по-перше, його зовнішній вигляд, він трошки подряпаний жизнью, тому що це був склад, навірно, їх дуже часто переносили туди-сюди, він доволі пошарпаний. Потім, він не ідеальний. Зразу показую усовершенствування. По-перше, це у нас блок живлення. Тут треба трошки було поработати напильником, тому що болтики не підходили під дирочки. Тому я трошки посверлив тут, напильником подработав. Потім під H D M I кабель. Тут теж я спочатку работав напильничком акуратненько, потім все рішив в топку. Беру ножниці по металу, порізав. І, конечно же, стара добра класика. Два рази приходили ми, значить, на почту, брав відеокарту, тик-тик-тик, вона не влазить. І що? Ми беремо, це все діло викручуємо, ставимо мать сюди, боже, це такий ужас, понимаєте? Воно все на почті, там місця мало, ви з монітором, це всім ділом, да, це дуже важко, це дуже напряжно і дуже зайобує. Але ми стараємося раді класного контента і раді дешевих потужних збірочок. А хто хоче купити, знаєте, збірочку От ви побачили, от, в принципі, вона працює, якщо вас зацікавило, заходьте, там ссылочка в Telegram, там наша група, в описі наші контакти. Пишіть або мені, або Артуру. А краще пишіть Артуру, тому що він більш людина общительна, а я ще соціопат і хіка-задрот. Ну що ж, забув сказати за саме, знаєте, таке важне, тобто, ну от, живлення, блок живлення. А зараз я прийду його і принесу. Знаєте, як Марлон Брандо, сижу за цим, за цією приблудою. Я сам не розумію, откуда б цей блок узявся. Чесно, я дуже довго вибирав ці блоки, їх крайне мало на O L X зараз. Це у нас, <laughs> мені навіть стидно це читати, я не знаю, що це. Switching Power Supply. Просто включать мощь supply. Ось такий він, маленький і дуже легенький. Але написано сімсот ват. І скажу вам так, якщо будете брати блок питання, якщо берете якийсь хороший, беріть шістсот, як мінімум, навіть може п'ятсот п'ятдесят брати, якщо дуже хороший. Це, знаєте, такі блоки, як Chieftec, Zalman, ну, ви шарите, які хороші блоки. А якщо берете якийсь ноунейм, типу оцей Switching Power або якісь, я не знаю, Кінхуни в мене ще були, то беріть сімсот ват як мінімум. Тому що він, чесно, він справляється, але нагрівається. Температура невелика, але чесно, він нагрівається. А в принципі, по роботі він доволі тихий. Я ж знову ж таки його почистив, помазав вентилятор, берете отак щепку із солідолом і вмазуєте. Так берете так і вмазуєте, вмазуєте. І він працює дуже хорошо і довго. В принципі, що мені подобається в ньому, це недовгі кабеля. Тому що цей корпус, він, кстати, такий доволі калічний. Ну, знаєте, раніше ніхто не любив займатися кабель-менеджментом. І ці маленькі кабеля можна хоч мінімум кудись заховати. І, в принципі, в принципі, такий бюджетний комп буде робити. Я оце його тестую скільки? Десь тижня два-три, в мене не було ніяких напрягів по всьому всьому движенню, все хорошо працює. Да, це була сама гаряча ніч в моєму житті. Я навіть не представляв, що ти вмієш так жарить. Так, що ж я? А, точно, відео. Получається, що ця малишка, вона реально сас. Вона реально бере і може. В всяких іграх, які я хотів поіграти, я поіграв. У мене взагалі зараз, знаєте, оця ігрова імпотенція. Я не знаю, що грати. Але за цією штучкою я начну заново всі ігри проходити. Я просто візьму Кіберпанк пройду знову. Ну, десять вісімдесят це реально імба. А сам трисот Ryzen, ну це, знаєте, це прям под вирост. Узяли под вирост. Його ціна зараз дві тисячі, але він ще дуже-дуже довго буде актуальний, як мінімум на цьому каналі. Тому що я не бачу смисла заміняти його, адже він ще досі крутий і актуальний. А хто каже ні, то ну його діло. Моє діло таке. Я сказав, що думаю, а я думаю, що це комп класний. Тому давайте тепер пишіть ви, що думаєте про це відео. Може, якийсь там ще тест треба вам цікавлять, якісь там ігри, все пишіть. Може, свої думки з приводу цього заліза, може, це ще лайно, і взагалі це все брехня, ваш канал фальш, ви такого не собираєте. Все в коментарях пишіть. На цьому пока. І на все добре.